Доброго дня, друзі. Що, сьогодні у нас двадцять дев'яте число вже, на носі Новий рік, а ми е, вже техніку і отвали помазали, поставили на зберігання. І вийшло так, що нам дійшла одна ділянка. Будемо сьогодні їхати пробувати орати, так як нас опади пройшли, будемо пробувати звичайними желізними отвалами е, на плугові. Якщо не піде, то будемо е, ставити текроновські отвали. Зараз будемо рухатись в поле і пробувати, що в нас з цього вийде далі. Чи хоча, підожди, я потихеньку.
То воно однаково, що то тут нема бензину.
Там її нема взагалі.
Ну, а тут є, потихоньку лідай. Я бензин лів, то. То бензин рано забиваєте. Я б взяв, якби не позичив гроші за мішок грошей не позичав.
І за скільки ти? Тисяч шість?
Ні.
Чотири?
П'ять з половиною.
Давай цей, оту лійку сюди. Бо каністри чисті, бо це до пизди. А та, а той культиватор ти стерньовий Петра відчепив?
Петро забрав його.
А, він приїжджав, зачепив, це тут колеса.
Вже тут колів. Задні.
А лійку він не де не оставляв тут.
Ого.
Там же ж лійка. Що, друзі, рухаємося на нашу діляночку. Думали, що вже сезон завершений, так як наголошував попередньо. Прийшло нам дві діляночки, одна площею сім гектар, друга три з половиною. Зараз їдемо, подивимося, бо, якщо чесно, ми її ще й не бачили, де вона. Так, знаємо, що виділили, а де вона знаходиться, так, по словах тільки. Зараз заїдемо до діляночки, включимося, попробуємо Що воно получатиметься з цього в нас. Бо так як в нас опадів прийшло предостатньо. Вже й техніка, як можете бачити, он трактор помитий стояв. Вже чекав, поки весною новий сезон двадцять п'ятий почнеться. Зараз виїжджаємо на діляночку і будемо налаштовувати плуг. На цьому плугі в нас стоять звичайні металеві відвали, польові доски. А в товариша в нас є плуг, ну, низька стойка. Зараз подивимось, що там по рештках кукурузи. Чи не забиватиме він малими з низькими стойками. Цей у нас плуг на високих стойках. Якщо буде залипати на цьому земля, налипати, погано буде йти, поїдемо, візьмемо плуг з композитними цими текроновими відвалами, польовими досками. І будемо орати так, як хочемо сіяти на цих ділянках кукурузу. На цю, що зараз їде три з половиною гектара площа, попередник кукуруза тут, а наступна там попередник соняшник. До діляночки ми ще не доїхали. Ну, враження вже в нас до, от дороги страшні. Ось зараз я вийду вам покажемо, яка тут у нас перешкода. Як можете бачити, тут можна у нас рибу розводити, маленький ставок. Як з машини сидиш, то я не знаю. Ну, сантиметрів п'ятдесят, мабуть, перепад, це тут води скільки ще. Зараз будемо пробувати переїжджати. Чи не зависне наша машина тут? Може, зараз будемо трактор визивати, щоб нас тягли ще, а не орали. Як можете бачити, то вихлопна пар пустила глибоченько. Такий в нас під'їзд до поля, ну будемо бачити, може нам його підсиплять, а може ми весною підсипемо. Їдемо далі, друзі. Ще один сюрприз. У нас тут ґрунтова дорога. І зараз будемо дивитися, ставимо ставки, ми проїдемо чи будемо трактор визивати, щоб тягли нас тут. Калюжу ми подолали. Зараз будемо дивитися, нам тут їхати, може, метрів сімсот. Будемо зараз пробувати. Машина на мойку вже попала по-любому.
Ну, дивіться, я по, дивлячись по ситуації, то ґрунт зверху трошки ще держить морозець, так як нас ночі був приморозок. Я думаю, нас там, нам довго там оставатися не можна, бо назад не виїдемо. Все, рухаємось далі, друзі. Ну, друзі, не доїхали до поля, ще в нас і кончилась дорога. Зараз будемо далі двигатися на тракторі. Друзі, і мені сьогодні перепало поїздити на тракторі. Зараз будемо десь накатувати дорогу, звісно. Оце тут наорав холдинг. Подивіться, що тут робиться. По ідеї в нас, як правильно нам розказали, на тій стороні за посадкою десь кругом нашої ділянки посіяна пшениця. Зараз туди їдемо, будемо дивитися. Навірно, ми будемо накатувати дорогу десь з цієї сторони, а з, з поля, де пшениця, там рівніше, бо тут нереально. Тут треба грейдером рівняти, щоб сюди їздити, тоді не, ні добрива не підвеземо сюди, ми нічого взагалі. Напевно, будемо накатувати, вона по кадастровій карті і там є дорога, і тут. Там, звичайно, тут зручніше, ну не будемо, тому що тут наорано такого, що просто капець. Ну що, друзі, ось знайшли ми свою діляночку, там, де нам відміряли. У нас тут попередник кукурудза, я вам говорив, і здисковано, так що решток у нас небагато. Якщо зараз у нас вийде, що забиватиметься цей плуг, налипатиме, то поїдемо по текрон і все буде добре, я думаю. Зараз будемо бити загіночку, пробувати. Зараз зробимо перший прохід.
Що буде нас робити? Круг, два круга зробимо. Зараз йому п'яту передачу і хай тягне. Що, друзі, зараз трошки заглибив задній корпус, бо е, трошки завалимо його на ту сторону, бо так як він нас на ліву сторону тут ще лежить. Все багато потрібно вернути.
Ну що, друзі, як можете бачити, підналаштували ми плуг. Рештки кукурузи он приорює, все хорошо. В минулому році в нас, бачите, яка структура ґрунту. Воно тут не оране, просто було задисковано і посіяла кукуруза. Плуг у нас від компанії «Земмаш». Глибина приблизно в нас виходить тут в районі двадцяти п'яти сантиметрів. Зараз візьму рулетку, коротенько про настройки плуга, як ми налаштовували його. Бо воно дуже прекрасно, бачите, по кукурузі працює. Ну, це дуже рідко виходить у нас добитися такого результату. Ну, все одно, де не де, бачите, такі викида кучки. Ну нічого, а в цілому виходить непогано. Зараз трактор зробить круг. Ми попросимо, щоб остановився, зробимо коротеньке відео вам вставимо по, наш, по налаштуваннях, який плуг, скільки в нас вже пройшов. Так що, може, буде комусь цікаво. Якщо, задавайте питання в коментарях, будемо відповідати. Ну що, дивіться, я покажу вам по настройках. У нас лі, лівий розкос, виходить, е, від тяги до центра сорок вісім сантиметрів.
Романе.
Правий сорок чотири. І винт на догружателі на нижньому, получається, на нижній дірці стоїть. Е, у нас шістдесят п'ять сантиметрів. А ну, Іван Іванович, підніми, будь ласка, плуг. Заведи. Е, у нас плуг з високою стойкою. Е, висота, бачите, як заглиблення двадцять п'ять сантиметрів. У нас прольот від е, ходової доски вісімдесят сантиметрів. Захват у нас по тридцять п'ять сантиметрів, виходить метр п'ять.
Плуг ми купляли в тому году від компанії Ферман. І ми задоволені. Підкажіть, хто які глеміси використовує, бо в нас ну, посуха була, ми виорали п'ятдесят гектар плюс-мінус, от Велес Агро, вони стерлись просто, ну, потрібно під заміну. Хто якими користувався, будь ласка, напишіть в коментарях, і як вони працюють, як себе показують. А по глибині, я скажу, ми добилися, ну, в районі двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів, нам цього предостатньо. І працюємо, друзі. У нас вже морозець береться, на ніч у нас мінус два. Зразу брала грязюка на черевики, бачите? А вже ось у нас таке, бачите, вже пришерхає. Так що я думаю, що ми цю площу сьогодні доб'ємо. І все в нас буде добре. Ну, бачите, на отвали можете подивитися, блистять, не налипає нічого. Так що не потрібно нам композитничати. Трактору йде, йде не важко, рухаємося швидкістю за шість кілометрів. Ну, дев'ять-десять залежить від оборотів, скільки механізатор газ дає. І прекрасно виходить, плюс жнива, рештки приходять. Ну, да, ми шість кругів зробили, поки добили. Ну, він просто важкий в налаштуваннях, оце один мінус. Таке, наче нічого й не зробив, він крутнув на один оборот, ну буквально там, ну це сантиметр. Але вже плуг, плуг орає по-другому, лізе по-другому, ну, такий він чувствительний до цього. А в цілому, виходить непогано. Що, друзі, далі щось вам також цікаве покажемо. В наступному відео ми покажемо, як будемо по соняшничині орати. У нас ділянка ще одна, я наголошу вам. І по налаштуванням там. Просто тут ще, бачите, структура ґрунта яка. Мелкий такий. Ось бачите, воно яке. Мелкий такий кубик. Ну, як не, не оране поле в нас вже виходить тут. Це була дисковка кукуруза і перед тим, що, ну, другий, це третій, третій сезон. Ну, ми його ораємо, тому що дисковка нас не влаштовує під кукурузу. Ми ораємо. Далі включимося, вам покажемо ще щось цікаве.